Привіт, друзі! Повернення у світ маленьких кошмарів – це завжди подія. Ми чекали, ми сподівалися, ми будували теорії. І ось Little Nightmares 3 нарешті тут. Нові герої, нові жахи, нові таємниці. Я занурився в цей світ з головою, готовий до чергової порції геніального жаху та глибокої історії. І знаєте, я вийшов звідти з дуже змішаними почуттями. Сьогодні я хочу чесно поділитися з вами своїми думками про те, чому третя частина, попри всю свою красу, відчувається найслабшою в трилогії. Це не буде розгромний огляд, а скоріше спроба розібратися, що ж пішло не так. Почнемо з того, що у гри не відняти. Це її візуал, звук та атмосфера. Тут розробник знову на висоті. Кожен кадр – це готовий арт для робочого столу. Світ гри, що називається «Ніде», відчувається величезним і безнадійним. Похмурі пейзажі, гротескні вороги, гра світла і тіні – все це працює бездоганно. Дизайн ворогів, як і раніше, викликає захоплення і огиду одночасно. Кожен бос – це втілення якогось людського пороку, якась спотворена метафора. Музика та звуковий дизайн ідеально доповнюють картину, занурюючи тебе в цей світ з головою. Коли ти просто йдеш по локації, роздивляючись деталі, ти отримуєш неймовірне задоволення. В цьому плані це 100% Little Nightmares. Але, на жаль, гра – це не лише картинка. Історія розповідає нам про двох нових дітей – Лоу та Елоун. У них є карта, яка веде до якогось таємничого місця, до їхнього порятунку. Щоб пересуватися між локаціями цього дивного світу, вони використовують дзеркала. В цілому концепція знайома – маленькі герої тікають від великого жахливого світу. Кожен рівень – це нова зона зі своїм унікальним візуальним стилем та своїм монстром-охоронцем. Все це ми вже бачили. І хоча візуально все чудово, сама історія відчувається якоюсь простою. Вона не має тієї інтриги, як історія шостої, і не б'є під дих емоційною кінцівкою, як історія Моно. Це просто подорож з точки А в точку Б. Непогано, але після попередніх частин очікуєш більшого. І ось тут ми підходимо до головної проблеми – геймплей. Якщо розкласти його на відсотки, то вийде приблизно так. 80% часу ми просто йдемо. І 10% з цих 80 ми ліземо по вентиляції. Сама по собі ходьба не є проблемою, коли навколо така краса, але часом вона стає відверто нудною. Ти просто тримаєш стік вперед, і єдине, що тебе розважає, це візуал та звук. Близько 15% займають головоломки. Головна фішка гри – кооператив. Лоу має лук, а Alone – розвідний ключ. Лук потрібен для дальніх пострілів, щоб активувати механізми та відволікати ворогів.
Ключ для ближнього бою та руйнування перешкод. Взаємодія нагадує щось типу It Takes Two для похмурого світу. І це звучить круто. На практиці ж більшість головоломок досить прості й очевидні. Наприклад, класична сцена з ляльками. Один збиває їм голову з лука, інший добиває ключем. Ідея хороша, але реалізація дуже базова. Потенціал відчувається нерозкритим. При цьому, скажу чесно, я декілька разів надовго застрягав на моментах, де рішення було, як на мене, абсолютно неочевидним. Треба було посунути якийсь ледь помітний об'єкт або об'єкт, який губився серед більшості інших об'єктів і про який гра ніяк не натякала. Можливо, це моя неуважність, але осад залишився. Решту 5% займає екшен. Це або напружені втечі від босів, які зроблені добре, або рідкісні сутички з дрібними ворогами. Але цього так мало, що механіки лука та ключа просто не встигають розкритися повною мірою. Тож чому я вважаю цю частину найслабшою? Little Nightmares 1 брала своєю новизною, гнітючою самотністю і шокуючою еволюцією головної героїні. Little Nightmares 2 била в саме серце своєю трагічною історією та геніальною кінцівкою петлею. Little Nightmares 3 натомість відчувається безпечною. Вона бере всі знайомі елементи, додає кооператив, але не робить нічого кардинально нового. Історія не викликає сильних емоцій, а геймплей не кидає виклику. Вона ніби боїться експериментувати. Гра багато запозичує з попередніх частин, але не пропонує нічого рівноцінного натомість. Не зрозумійте мене неправильно, це непогана гра. Якщо ви фанат серії і вам просто хочеться ще одну порцію цієї унікальної атмосфери, ви її отримаєте і, ймовірно, залишитесь задоволені. Це все ще гра, похмура пригода. Але якщо ви чекали на розвиток серії, на новий емоційний удар, на щось, що переверне ваше уявлення про цей світ, то, боюся, ви будете трішки розчаровані. Це красиве, якісно зроблене, але, на мій погляд, не обов'язкове продовження. Дякую, що дослухали. Це були лише мої думки, мій досвід, і мені цікаво, чи співпадають вони з вашими, коли ви самі зіграєте. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А поки що, до зустрічі!